Добрий день, наша ліцейна родина!
Ми раді вітати вас на урочистій події, яка сповнена особливою радістю та гордістю. Врученні свідоцтв про базову загальну середню освіту нашим талановитим, чемним, мотивованим дев'ятикласникам та дев'ятикласницям.
Сьогодні ми відзначаємо важливий етап у житті цих юних дослідників і творців майбутнього, які наполегливо йшли до цієї мети. Тож підтримайте їх бурхливими оплесками!
Сьогодні в нас свято останнього дзвоника, ми виходимо в десятий клас. Фактично за цей рік я здобув багато перемог, в тому числі участь у всеукраїнському, тобто четвертому етапі з математики та правознавства, з правознавства виграшний, третє місце. Багато чого навчився, досяг. Це мій перший досвід у третьому та четвертому етапі всеукраїнської офіційної олімпіади. Ну, бажаю надалі ж займатися математикою.
Скажіть, будь ласка, з вашого класу дев'ятий дзвоник саме у цьому навчальному закладі дзвенить сьогодні для багатьох востаннє і багато переходить навчатися далі?
Ну, я вважаю, у нас дуже сильна школа як на міському, так і на обласному рівні, та багато з нас, в нашому класі конкретно двадцять сім осіб залишаються навчатися саме тут.
Як повноцінний учасник їхнього освітнього шляху протягом цього навчального року, з великою честю розділяю цю радість з вами. Ініцію протокол, випуск дев'ять іх класів. Аналіз даних завершено. Готовий до презентації звіту.
Ого, здається, до нашої святкової програми завітав
Штучний інтелект?
Підтверджую.
Я представниця історико-економічного профілю Л дев'ять Б.
Чому обрала саме цей профіль?
Для мене цей профіль є дуже цікавим, бо тут є так як історія і більше економіки. Тобто в нас єдиний профіль там, де можна вивчати економіку. В подальшому я хочу пов'язати свою майбутню сферу діяльності з економікою, я хочу стати маркетологом, тому для мене це дуже важливо та цікаво.
Сьогодні у вас свято останнього дзвонику, дев'ятий клас. Чи багато з вашого класу продовжить навчання в польоті, чи багато уходить?
Саме з нашої групи половина уходить в інші навчальні заклади, такі як коледж, в наш педколедж, можливо, педагогічний коледж, ну, але багато залишаються все ж таки.
Чому ваш випускний називається «Нештучний випускний»?
Наш випускний називається «Не штучний», тому що в нас буде дуже багато тем з приводу штучного інтелекту. У нас там будуть всякі інтерактивні завдання, гіперактивні реклами, тобто буде цікаво.
Мною оброблено інформацію про випускників, і я готовий представити детальний аналіз їхніх досягнень та особливостей.
Що ж, цікаво. Запрошуємо до слова.
Сьогодні в науковому ліцеї «Політ» Кременчуцької гуманітарно-технологічної академії відбувається вручення свідоцтв про базову загальну середню освіту ста вісімнадцятьом випускникам дев'ятого класу ліцею.
Е, Цей захід називається «Нештучний випускний». Чому саме так?
Ну, мабуть, тут прозоро дуже натякаємо про те, що зараз велике значення має штучний інтелект в навчанні, в житті. І тому ми хочемо сьогодні відзначити те, що штучний інтелект, хоча вміє виконувати тести, завдання, можливо, писати кому-небудь твори, але точно він не зможе пересилити людську думку і мрію, все справжнє, трушне, що повинно бути в житті. Тож ми сьогодні віншуємо справжні, такі дуже важливі, потрібні речі: справжню дружбу, товариськість, справжні почуття, справжні знання, а не недоброчесні. Тобто ми сьогодні говоримо з гумором про все справжнє, важливе в нашому житті. Але не забуваємо відзначати те, що на сьогоднішньому етапі важливою складовою, невід'ємною складовою життя і навчання є штучний інтелект.
Як поділилась одна з випускниць, у рамках заходу будуть завдання якісь інтерактивні. Е, Чому вирішили? Це не час для відпочинку такий. Вирішили також підтримати?
Сучасна молодь і сучасний психотип цього віку дітей – це обов'язкове включення в подію. Тобто на сьогодні уявляти, що випускний може являти собою півтора години захід, де відбувається якийсь концерт і дорослі роблять якісь настанови, не варто, тому що це не сприймається, це не запам'ятовується. А щось, щоб якраз вкарбувалося в житті як етапна подія, ось це хотілося б зробити через інтерактив.
двадцять три учні і учениці довели, що наполеглива праця, інтерес до знань і щоденне прагнення до розвитку приносять гідні результати. Свідоцтво з відзнакою про базову загальну середню освіту вручається групі Л дев'ять А, Безверхій Соломії, цілеспрямованій та відповідальній.
Бокобаячій Ярославі, сумлінній учениці та старанній танцівниці.
Чим вам запам'яталися сьогоднішні випускники?
Ви знаєте, мабуть, своїм турботливим ставленням саме до викладацького колективу. Два таких яскравих моменти – це, перш за все, ініціатори акції «Долоньки підтримки». Разом з нашим практичним психологом вони ще десь посеред року вирізали такі звичайні кольорові долоньки і підписали, чим особливий урок саме цього вчителя, і розвісили їх по всій аудиторії. Це супер, це класно, це про те, що діти відчувають, що вчителю теж треба добре слово, обійми, особлива увага. І це, звичайно, та підтримка, на яку дорослий іноді навіть і не розраховує. А другий такий цікавий випадок – це з історії Лесі Валентинівни, коли вони були на урочистому заході разом з нашими переможцями в Полтаві. Захід був такий е, довготривалий за своєю формою. І наприкінці, коли вже всі трішки втомлені, трішки змучені, один з дев'ятикласників Даня підійшов до Лесі Валентинівни і сказав: щиро, по-дитячому, по-справжньому, печеньку будете? Це теж про турботу. Тому цей випуск у мене асоціюється з турботою про нас, дорослих.